Антіне, а от на вашу думку, наскільки логічним видається святкування цієї міфічної перемоги Червоної армії над німецькими військами сьогодні?
Ну, якщо дозволите, я не буду гіпотетично розмірковувати, а абсолютно практично. От мені, приміром, зараз вже є повних сорок три роки. Я в свій час відслужив в радянській армії і навіть маю чин сержанта радянської армії. Я служив в Німеччині, о, як то кажуть, в окупаційному контингенті радянських військ в Німеччині. Значить, можна розмірковувати е, з різних точок зору. Ну, по-перше, дійсно, що для України радянська армія, а саме армія, яка е, у вісімнадцятому році стараннями Лейби Бронштейна чи то пак Троцького постала, є окупаційною, так? Тобто, якщо ми святкуємо цей день, то ми, в принципі, підживлюємо, скажімо, традицію святкування свята окупаційної армії, яка в свій час захопила Україну. Так. Але <clears throat> якщо брати, приміром, з точки зору людей, які жили в Радянському Союзі і примусово, так, бралися державою і служили в цій армії, і під час цієї служби у них виникали певні чоловічі братства, у них виникали певні якісь спомини, якісь події тривали, які, зрештою, як у кожної молодої людини, ну, це юність, це те, що триває, те, що викликає найбільше вир емоцій. Хіба можна вирвати це з життя? Теж не можна вирвати. Тому, мені здається, треба ставитися до цього дійсно з філософським контекстом, не педалювати. Хто хоче, хто має наснагу, хто бачить себе. Тому що я, наприклад, знаю дуже багатьох україноцентричних людей, які так само, як і я, служили в радянській армії, і просто вже за якоюсь сталою звичкою беруть і зустрічаються двадцять третього числа, щоб відзначити не стільки свято радянської армії і військового, ну, військового флоту морського, а просто як посидіти за келихом пива. Ми, чесно вам скажу, сьогодні теж з моїми друзями, які не служили в радянській армії, просто я кажу, хлопці, давайте зберемося, просто посидимо. <clears throat> Приміром, два роки тому ми зібралися з нашими анархомитцями, з нашими анархоспівцями, і двадцять третього лютого влаштували анархічну паті. Тобто це теж була така присвята українським бійцям, які, можливо, воювали з цією Червоною армією, але ми відзначали не свято Червоної армії, а свято Махновського руху. Тобто, але це було чоловіче свято, розумієте, це привід для чоловічого свята зараз, здебільшого, як мені здається.
Протягом цього тижня ми збирали коментарі наших підписників у соціальних мережах ВКонтакті, Фейсбук і Твіттер. Послухаємо зараз їх.
Молодь Плюс у соціальних мережах. Долучайтеся до створення програми на сторінках у Фейсбук та ВКонтакті.
Із опитаних користувачів ВКонтакті вісімдесят відсотків сказали, що не святкують цю дату, причому багато хто обурюється. Наприклад, Ваня Павлюк пише: «Я не святкую День армії гвалтівників і окупантів, бо ці люди знищували мій народ».
Абсолютно правильно. Ну, правильно, це коли тобі двадцять три двадцять п'ять років, а коли ти вже служив в тій армії, Ти можеш не святкувати її, не святкувати її день народження, можеш взагалі абстрагуватися, а може щось таке придумати.
Користувач з ніком ка ве пише, що це для нього, тобто для людини молодої, пахне радянщиною. Тобто це такий пережиток радянського минулого, як пише Сергій Савелій.
Абсолютно правильно. Так.
І він також вважає, що це обурливо, оскільки Червона армія фактично позбавила Україну державності у вісімнадцятому-двадцятому роках. І ну, так само от Роман пише про те, що це створення армії, яка окупувала Україну в двадцятих роках минулого століття. Відповідно, йому здається нелогічним таке святкування.
Правильно.
Тобто, якщо дивитися на ці всі коментарі, ми бачимо, що багато кому не подобається ця дата. І от, на вашу думку, пане Антіне, чи, чи, чи виправдано це?
Ну, давайте, <clears throat> от давайте проведемо історичні аналогії. Приміром, коли радянська влада на початку двадцятих років заборонила святкувати релігійні свята, так? Але все одно багато людей потайки відзначали Пасху там, або там Різдво і так далі. Тобто, ну, я маю на увазі не на західних територіях, а на східних і центральних України. Тобто ми зараз живемо з вами перехідний посттоталітарний час. Частина людей, які мають там вже сорок п'ять плюс, вони так чи інакше свою молодість, да, провели в тих історіях. І їм треба дати право на робити те, що вони вважають за потрібне. Слава Богу, що підростає нове покоління, яке вже не ставиться з таким пієтетом до цього свята. Тому я теж певен, і що в історичній перспективі воно не має ніяких там сталих якихось передумов, щоб затвердитися як там державне свято або там немає. Це абсолютно точно. От. Але іще певний час його будуть відзначати, а потім воно тихесенько собі відімре, я думаю. От така моя думка, суб'єктивна, а, хоча...
Багато громадян України, вони все ж, виходить, служили в радянській армії, вони мають якісь приємні там ностальгічні спогади. От думка депутата від партії регіонів фактично про те, що це чоловічий день, день чоловіка. З іншого боку, Дня батька в Україні не передбачено. Відповідно, чоловіки теж хочуть, хочуть якесь своє свято.
Угу.
От в цьому контексті можна розглядати двадцять третє?
Ну, ви, ви знаєте, я, якщо дозволите, повернуся до однієї думки, я просто, яку послухав зараз в ефірі, що зараз, виходить, в школах відзначають на державному рівні чи що, тобто хлопці,
І збирають гроші навіть інколи.
По-перше, це державний це ж має статус.
оце, оце от неправильно, я абсолютно певен, що оце робити неможливо. Тобто, дійсно, для України двадцять третє, якщо брати в історичному контексті, загальному, у відриві від конкретних людей, двадцять третє лютого – це святкування окупаційної, тобто, да, це вітання окупаційної армії. Тобто в історичному контексті це абсолютний нонсенс. Але все ж таки, як я людина, ну, в принципі, розуміє, що нема чорного-білого, там абсолютно. Тобто воно є, але все ж таки в даному випадку я дозволю собі зайняти центристську позицію, оскільки є люди, які хочуть святкувати це свято, хай вони це роблять. Але хай вони це не роблять не на державному рівні, а правильно абсолютно сіли вдома, відзначили, щось поностальгували, да, трошечки, згадали якісь. Я ж кажу, у мене теж є приємні якісь спогади, які пов'язані з радянською армією. Ну, не те, що приємні, різні, вони різні, але це два роки життя з вісімнадцяти до двадцяти років, живі, слава Богу, і здорові мої друзі, з якими нам є про що поговорити, сісти, згадати того. Я Там буквально пару тижнів тому на вулиці випадково зустрів хлопця, з яким ми теж служили, яким не бачилися більше ніж двадцять років. Ми впізнали одне одного, кинулися одне одному. Я кажу, Зарков, він каже, Мухарський, ха, щось згадали. Бачите, все ж таки ці моменти існують. Тому давайте розділяти, це моя думка. Хто хоче святкувати, святкує, хто не хоче, але давайте не будемо на державному рівні цим займатися.
Що двадцять третє лютого в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року після указу Леоніда Кучми є офіційним державним святом. Коли це свято запроваджували, його мета тоді звучала так: свято має ушановувати ветеранів і сприяти патріотичному вихованню молоді. Чи може день, колишній день радянської армії сприяти патріотичному вихованню молоді, оскільки тут, як нам писали користувачі у Facebook, гроші збирають у школах на святкування цього дня?
Не може. Тут я буду категоричним. Цей день не може сприяти патріотичному вихованню молоді, тому що, як справедливо значить, зауважили свободівці, <clears throat> дійсно свято української армії – це чотирнадцяте жовтня, день Покрова Богоматері і, зрештою, козацьке теж свято. От так, на мою думку, має зараз відбуватися патріотичне, проукраїнсько-українсько-центричне виховання. А оці сурогати, знаєте, ліпити з двадцять третього день патріотичної, патріотичного чого? По винищенню всього українського? Тому що Червона армія винищувала українців. То тут дійсно відбуваються якісь такі посттоталітарні і пострадянські е, мутації, що просто жах бере.
Але, але ж українці регулярно висловлюються, вони, українці регулярно приходять на вибори, обирають людей, які потім беруть участь у вшануваннях цих свят. Так, наприклад, от завтра Микола Азаров візьме участь у офіційних заходах до Дня захисника вітчизни, а народний депутат України Таїсія Повалій виступить у цей день на концерті у е, Московському Кремлі.
Ну, цим все сказано. Розумієте, у московському Кремлі, так у московському Кремлі виступає. Тобто, знов таки скажу і занурюся у той взагалі проблемний вир, який існує знов таки з самоідентифікацією українців. Тому що, ну, назвати українцями дійсно всіх тих, хто населяє цю землю, неможливо. Тому що є українці русофіли, ну, тобто російськоцентричні. Хоч вони номінально і є графа, да, дійсно в паспорті, Україна, вірніше, як то, український паспорт є, але за суттю він не є українцем, йому цей паспорт до одного місця. Тобто це проблематика дійсно тої території, яку зараз обіймає Україна. Тому що та територія дійсно частково, можливо, не є настільки україноцентричною і, в принципі, це проблема, яка нам дісталася у спадок від Радянського Союзу. Я думаю, що не треба так занадто педалювати цю тему. Так? Тобто йде зміна поколінь, йде зміна ідеологій, йде зміна якихось речей. І якщо політики хочуть дотиснути і створити з цього прецедент для конфлікту, вони це зроблять. Але це провокація. Не треба на цю провокацію піддаватися. Росте молоде покоління, якось травичка ця виросте, покриє отой старий попіл, і виростуть нові дітки, виростуть нові люди, все буде гаразд.
Антіна, а от коли відмовляються від якихось цінностей, то чи варто пропонувати якусь альтернативу для цього і, власне, що б запропонували ви?
Як варто.
Я пропоную, по-перше, якось починати потрошку позбавлятися <clears throat> від тої моделі пропагандистської, да, яку нам нав'язував Радянський Союз. А, і обов'язково, як е, в свій час, е, значить, написав, цитую мовою оригіналу Юрій Винничук, коли одних бовдурів в Будьонівках замінили там на інших бовдурів, мається на увазі зображення гранітні. Да? Тобто це все історія е, тоталітарної цієї боротьби. Тобто я взагалі, е, ну от в Парижі, приміром, да, є свято Бастилії, взяття Бастилії. От ми якраз були <clears throat> чотирнадцяте липня, якраз на це свято. І ми їдемо, і щось там місцеві анархісти розписали цей пам'ятник Бастилії. І от ми питаємо французів, що ви, як ви кажете, от у нас є там люди, які відзначають це свято якось активно, є, які їм протистоять. А французи до цього ставляться, кожного, кожного своя думка. Оце якраз ознака толерантної, да, толерантної, толерантних сторін, толерантних країн, які ставляться до цього. У кожного є своя думка, ніхто нічого не робить істерики, розумієте? Ніхто з цього не робить якихось масових. Тобто в історії весь світ знає, що є День Бастилії. Та? Взяття Бастилії, там, руйнування якогось, а, значить, застарілого цього аристократичного там, класу, значить, вихід народу на вулиці і так далі. Але вони так, о, сьогодні День Бастилії. Хто хоче, начепив собі маленьку бутоньєрочку. Отак вони відзначають. Але отих масових, історичних якихось тоталітарних оцих от маршів, походів, хтось там брав Бастилію, а хтось Бастилію не брав, розумієте? У них такого нема. І це ознака якраз толерантних європейських цивілізованих країн не робити з цього якогось такого прецеденту для того, щоб виводити народ, сперечатися, бити одне одного в морди. Ну, там, зрештою, розписати пам'ятник Леніну, там, або там комусь, <laughs> або щось таке. Ну, це теж така форма протесту своєрідна, і у Франції вона є. Тобто ми їхали проти абсолютно розписаного, да, розписаного анархістами пам'ятнику. І так от їде наша екскурсоводка, каже, ну от, добре, ну нічого, у бюджету там є гроші спеціально призначені для того, щоб змивати ці всі розписи. Народ розписує, а в бюджеті є гроші змивати. Це право народу розписувати те, що йому не подобається. І це вам Франція, друзі мої. Країна з великою демократичною традицією.
Я нагадаю, відео нашої розмови зможете згодом подивитися на сайті радіо свобода крапка орг. Ні, зараз от останнє запитання, і тоді закінчуємо.
Слухайте, читайте і дивіться «Молодь Плюс» на сайті Радіо Свобода.
От якраз зараз.
Новини та аналітика на радіо свобода крапка орг.
Але вже були спроби, наприклад, от лагідно українізувати цю, е, лагідно українізувати цю дату. Наприклад, там Віктор Ющенко пропонував перенести просто це на день подвигу під Крутами. Е, але йому в той час опонував Віктор Янукович заявою, що справжні мужики не зрозуміють Ющенка, що двадцять третє лютого – це їхнє свято, і чіпати його в жодному разі не можна. Так, Мірошниченко у нас в матеріалі пропонував перенести цю дату е, на день заснування УПА. Як ви ставитесь до лагідної українізації двадцять третього?
Я взагалі ставлюся до того так, щоб менше зробити, робити з цього інформаційних якихось привідів. Ну, вибачте, що я вже так кажу, але е, треба не звертати увагу. Я, та, тобто не привертати до, до цього якось надмірну якусь увагу. Я розумію, що нашим державним мужам не вистачає якихось акцій, які відвернуть увагу від їх безпорадності у господарських якихось історіях. Тобто давайте перенесемо те на те, а те на те, а в підсумку країна лежить в руїнах. Замість того, щоб зайнятися якоюсь, да, практичною діяльністю, вони завжди апелюють до якихось ідеологічних мотивів. Це теж важливо, без сумніву, без сумніву можливо, але в кожній партії мають бути речники, які виносять ці проблеми на обговорювання, а державотворці мають займатися державотворенням. Це моя думка. З приводу переносу якось теж, мені здається, це не зовсім справедливо, але дійсно от свята там бою під Крутами чотирнадцятого жовтня, мені здається, вони мають більше завдяки живій енергії молодих людей, які вливаються в українські, україноцентричні рухи, які е, самі та, організовують ці свята, організовують там Пласт, приміром, так, от патріотична організація, Пласт об'єднується з ветеранськими якимись об'єднаннями УПА. Тобто це все така робота, яка має бути з низів. Тобто згори нав'язати нічого неможливо. Зараз вже. І це слава Богу. Тобто таким вольовим рішенням сказати, тут святкуємо, а тут не святкуємо, це вже it's impossible. Тобто це вже неможливо. Народ сам вже розбирається, що йому святкувати, а що йому не святкувати. Тому це природня традиція, природня тенденція, а я за, за, за природність. Без сили, без утиску, без якогось такого примусу. От, тому я вважаю, що воно само якось собі тихесенько і вирулить на правильний шлях.